Яких зв'язків і, можливо, навіть якого залучення країн Південної Америки ми можемо очікувати в контексті того, що голова Верховної Ради Руслан Стефанчук був присутній на інавгурації президентки Мексики? І в цілому нам важливо ж співпрацювати не тільки з Північною Америкою, але й з Південною. Що ви очікуєте, як ви бачите цю співпрацю?
Так, дякую. Ну, ви знаєте, що поряд з кандидатством в Є С
Так, є певні технічні проблеми.
для нашої держави це питання глобальної держав глобального півдня, роботи з державами глобального півдня, зокрема з е, Латинською Америкою, да, це Центральною і Латинською Америкою, Південною Америкою, до яких, зокрема, відноситься Мексика. Да, дійсно, наш спікер Руслан Стефанчук відвідав інаугурацію нової президентки Мексики. Треба розуміти, що Мексика – це друга в Латинській Америці економіка і друга по своєму впливу держава. Багато держав регіону оглядається, прислухається до Мексики. Для нас важливо було, щоб представник України був і голова парламенту відвідав. Була загроза того, що, можливо, Путін відвідає Мексику, але цього, слава Богу, не сталося. Звичайно ж, якщо ми говоримо сьогодні про імплементацію української форми миру, ми якщо говоримо про справедливий мир, про стійкий мир, то чим більше держав світу сьогодні стане поряд з Україною, чим більше держав світу підтримує е, позицію України, а саме відновлення дії міжнародного права, йде мова і про територіальну цілісність, е, суверенітет України, йде мова про звільнення всіх полонених, про ядерну, радіаційну безпеку, продовольчу безпеку. Ці всі речі ми знаємо, з якими ми сьогодні апелюємо до світу, що Росія порушила. І тому чим більше великих гравців, а Мексика – це дуже великий гравець, не тільки в регіоні, загалом в світі, підтримує Україну і важливий цей діалог. Більше того, під час свого візиту Руслан Стефанчук зустрівся з багатьма представниками держав регіону, особливо міністрами закордонних справ багатьох країн Латинської Америки. І, звичайно, що на порядку денному була підтримка сьогодні України, заклик до партнерів все ж стати на боці міжнародного права, тобто стати на боці України, тому що тільки наші збройні сили, підтримка партнерів та консенсус держав світу навколо української форми миру може змусити сьогодні Росію, змусити Путіна все ж припинити цю війну, а саме головне – припинити її справедливо і щоб настав сталий мир. Тому, звичайно, сьогодні це якраз яскравий приклад, коли парламент, коли голова парламенту, міжпарламентська дипломатія працює, вона в дії, і понад два десятка зустрічей високого рівня, які нам вдалося провести у Мексиці, зовнішньополітичних зустрічей з акцентом саме на Латинську Америку, Карибський басейн. Я впевнений, що вони дадуть свої результати. Більше, ви знаєте, сьогодні в парламенті діє міжпарламентська група по співробітництву саме з державами Латинської Америки, Карибського басейну, відповідні візити відбуваються. Ми очікуємо до кінця року великий захід з парламентарями цих держав в Києві. І це важливо сьогодні достукатися до кожної країни в усіх куточках світу, тому що сам Путін визнав, що він оглядається на держави глобального півдня, він рахується з ними, він це офіційно озвучив, тому від їхньої позиції, від їхньої місця за столом вони будуть з боку Росії чи з боку України, я впевнений, також це буде посилювати позицію, коли рано чи пізно все одно буде завершення війни.
Так. Так, пане Арсенію, дякуємо вам. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, аналізували якраз нашу співпрацю на рівні парламентів між Україною та країнами глобального півдня.
Дякую.